Слава Україні! Я Ольга Захарченко, вітаю вас на Першому Подільському. 24 серпня, 547-ма доба протистояння нашої країни проти агресора. Ворог продовжує тероризувати мирне населення, бити по цивільним об'єктам, нищити нашу територію та вбивати українців. Про атаки окупантів та авіатрощу в Росії, про головні новини області далі. Але спершу з Днем Незалежності України. Сьогодні, як ніколи, ми пишаємося своєю ідентичністю, своєю нацією, своїм народом. Сьогодні, як ніколи, ми розуміємо цінність незалежності та свободи. Протягом майже третини незалежності України ми боремося за свою свободу, конституцію, кордони та можливість вільно жити на своїй землі. І ми обов'язково переможемо. Зі святом, українці! Вночі Росія вдарила ракетами по Дніпру. Постраждало 7 людей – 3 чоловіки та 4 жінки. 6 людей госпіталізували в стані середньої тяжкості. Про це повідомили в обласній військовій адміністрації. Руйнувань зазнав транспортний об'єкт. Також у місті пошкоджено банк, заправку, готель, агрофірму, виробництво меблів, адмінбудівлю та понівечено 15 кіосків та 2 житлові будинки. На щиті з війни додому повернувся славутчанин Сергій Поліщук. Чоловік був старшим сержантом. Сьогодні у громаді оголошено День жалоби за загиблим героєм. Віддати шану полеглому за незалежність України військовослужбовцю жителі громади зможуть уже сьогодні о 12 годині у міському палаці культури. Поминальну панахиду за Сергієм Поліщуком проведуть о 13-й в церкві Покрови Пресвятої Богородиці, що в Славуті. Поховають героя на міському новому кладовищі. Учора у Тверській області впав літак. На борту літака перебував власник ПВК «Вагнер» Євген Пригожин та співзасновник групи Дмитро Уткін. Загалом унаслідок авіатрощі загинуло 10 осіб, 7 пасажирів та 3 члени екіпажу. Про це повідомляє Федеральне агентство повітряного транспорту «Росавіація». Опублікували список пасажирів. Сам літак впав біля села Куженкіно Бологівського району Тверської області Росії. У соціальних мережах поширювали відео авіатрощі. Зараз ви його бачите на екранах. На відео видно, як літак стрімко падає на землю. В небі видно сліди. У соціальних мережах публікують про те, що ці сліди схожі на роботу протиповітряної авіації. Активно обговорюють одну із версій авіатрощі – це робота сил російської ППО по літаку з Пригожиним. Росавіація почала розслідування причин самої аварії. З телеграм-каналу ПВК «Вагнер» повідомляють про смерть Пригожина та опублікували низку погроз на адресу Кремля. Ми не здивовані. Так у Білому домі відреагували на можливу смерть Пригожина. Більше деталей згодом.
На Хмельниччині закликають утриматися від відвідувань місць масового скупчення людей під час святкування 32-ї річниці незалежності України. Перший заступник очільника ОВА Сергій Тюрін закликав дотримуватись правил особистої безпеки та не нехтувати сигналами повітряної тривоги, оскільки загроза атак по території усієї України залишається дуже високою. Бережіть себе. Енергетики продовжують свою роботу, і сьогодні у Хмельницькому залишаться без світла мешканці вулиці Прибузька. Орієнтовні відключення заплановані до 16-ї години. На годину довше, тобто до 17-ї, відключень слід очікувати жителям сіл Масівці, Пархомівці, Пирогівці, що належать до Хмельницької громади. Ще раз з Днем Незалежності, українці! Ми прощаємося, але чекаємо вас протягом дня у ефірах Першого Подільського та у соціальних мережах телеканалу. Бережіть себе. Слава Україні!